Доброго ранку, дорога церква, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Маємо честь сьогодні молитися разом з Олександром Васильовичем і разом з вами. І це велике благословіння, що ми поруч, що ми можемо молитися, що ми можемо служити. Ми проводили евангелізаційне служіння в минулу п'ятницю в Ольшанах, і я поруч стояв з Олександром Васильовичем, і ми заспівали пісню «Гей, Україно, повернись до свого Бога».
Слухай. Да.
От. І після цієї пісні я звернувся до людей і кажу, що як ви вважаєте, як ви думаєте, скільки вже ми з Олександром Васильовичем поруч, стоячи, співаємо всякі пісні во славу Господа. І люди почали казати там 3 роки, хтось каже 5, самі сміливі кажуть 10, а я кажу, хто більше? Тоді кажуть там 15, вже 20 так неуверенно казали, і, по-моєму, дійшли максимум до 20 років, а насправді вже більше 30 років ми з Олександром Васильовичем разом служимо на ниві Божій.
Да.
Інколи кажеться, що стільки не живуть, коли ми були малі, 30 років, хіба ми думали, що так 30 років наші дороги будуть йти поруч. Але це благословіння, що Олександр Васильович поруч, що другі брати, з якими ми зростали з нашої недільної школи, поруч, і що ми в Господі.
Да, амінь.
Головне, що ми в Господі. І дякуємо Господу, що спів наш ще не замовкає, алілуя, і ми ще сьогодні заспіваємо разом гарну пісню. От, але от перед тим, як ми помолимося, я б хотів прочитати короткий отривок із перша книга Царств, чи перша книга Самуїла, 7 розділ. І з 11 по 12 вірш включно написано так: «Ізраїльські воїни виступили з Міцпи і переслідували филистимців, громили їх аж до околиць Беткара. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евен-Єзер, заявивши: аж до цього місця допоміг нам Господь. Ми з Олександром Васильовичем не ганяли филистимців, трохи других ганяли, трохи духів ганяли. От. Але можемо сказати сміливо, що до цього місця допоміг нам Господь. Він нас зберіг, Різні ситуації були в житті, різними дорогами ми рухалися, діло Боже робили і в небезпеках перебували, але до цього часу і до цього місця допоміг і нам також Господь.
Амінь.
І ми дякуємо Господу за це. Тому я пропоную, аби ми з вами разом помолилися, благословили ім'я Господнє і подякували за Його захист, за Його охорону і за Його благословіння. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що в цей час можемо бути в молитві, можемо бути поруч, що сьогодні, Господь, ми можемо разом заспівати, разом помолитися, і що разом з нами є наші брати і сестри, Господи, і я вірю, що Ти нашу молитву чуєш, я вірю, що Ти нашу молитву благословляєш і благословляєш працю, яку ми робимо, Господь, бо ми це бачимо і ми кажемо, Ти допомога наша.
Алілуя тобі, Боже. Вдячні тобі, Ісус. Алілуя, Боже. Алілуя, Боже.
Дякуємо Тобі, Господь.
Амінь.
Ми благословляємо всіх, Господь, хто дивиться з нами цю молитву, хто разом з нами молиться.
Алілуя.
Ми благословляємо цей день прийдешній, Боже, в усіх справах нехай буде захист Твій, нехай буде поміч Твоя, Господь.
Благословляємо, Боже, в ім'я Ісуса.
Благослови, Боже, ми дякуємо Тобі за все.
Благослови, Ісус.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Олександр Васильович, що ми заспіваємо?
Ми заспіваємо дуже гарну пісню, яку вже більше 30 років, це точно 31-32 роки, можливо. Можливо, ще, я вже не пам'ятаю, ну більше 30. Вместе мы с вами верили.
Це що? Це со зборника пісня, да?
Да, сборнику 823.
Тобто ти ще й на пам'ять помниш, який номер зборника?
Да, я пам'ятаю багато пісень зборника, навіть можу заспівати, ну, практично не збившись. Там по 4, по 5 куплетів є у піснях. І от вони кладуться на серце, і вони на все життя.
Да, це золоті жемчужини, ці псалми со зборника.
Вместе мы с вами верили, вместе любили, пели, вместе дороги мерили, часто подвой метели, вместе дороги мерили, часто подвой метели, вместе с но делали, вместе огнем горели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели,
Труд большой, но
Вместе ночами белыми в синюю даль смотрели, вместе стояли прямо мы, слыша угрозы злые, были пред Богом правыми, чисты пред миром были, были пред Богом правыми, чисты пред миром были. Труд небольшой, но делали, вместе огнем горели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Край дорогой и солнечный, светлой придем мы песни, там, где нет слез и горечи, вместе мы будем вечно. Там, где нет слез и горечи, вечно мы будем вместе.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, за що мені от прийшло на серце зараз помолитися, коли ми співали цю пісню, Олександр Васильович? От аби ми всі, ми тут і ви там, де ви є, аби ми помолилися саме за тих, хто поруч з нами зараз іде в служінні на Божій ниві. Ви знаєте тих людей, які поруч з вами, поруч з ким ви робите Божу справу. Помоліться за цих людей. Я дякую Богу, що в мене є хтось поруч, з ким я можу сказати, що ми більше 30 років йдемо нога в ногу, служимо Господу. І я бажаю, щоб у вас були такі люди, такі друзі, такі співробітники на Божій ниві, коли пройде 30 років, 40 років, 50 років, і ви зможете щось згадати, зібратися разом, заспівати, можливо, цю пісню, можливо, ту пісню, яку ви зараз співаєте разом, служачи Господу. І щоб оці зв'язі, взаємно скріплюючі, вони були непорушні, щоб Сатані не вдалося посіяти розкол в команди служителів, знаєте, на почві якоїсь заздрості, на почві якоїсь конкуренції, щоб команди служительські, пасторські, братерські, лідерські команди, щоб вони були міцні, щоб там була єдність, щоб там було помазання Боже, і щоб було що згадувати приємне і через 30, і через 40, і через 50 років. Тому от ціль молитви наша така: за єдність команд, за друзів, за тих, хто поруч з нами, за тих, хто з нами йде нога в ногу. Помолись, будь ласка, Олександр Васильович.
Господь Ісус, ми славимо Тебе, Боже, вдячні Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті, за тих людей, з котрими ми пересікаємося по житті, за тих друзів, які йдуть поруч з нами в важкі часи, в часи радості, вони поруч, Боже.
Хвала тобі, наш Бог. Величаємо Тебе. Превозносимо Тебе, Господь. Да, Ісус. Да, Господь.
Ми також молимо Тебе за тих людей, хто переїхали по різним причинам, кого вже нема разом з нами, Боже.
Благослови, служитель. Благослови.
Дай нам цінувати цих людей, які були з нами, Господи, які наставляли, які оставили якийсь відміток в нашому житті.
Благословляємо їх. Да, Ісус, да, Ісус, да, Ісус. Алілуя, Боже, хвала Тобі.
Благослови, Господи, наші серця, щоб ми були вірні Тобі до кінця, щоб ми цінували один одним, любили один одного, Боже, і благословляли, Боже, той труд, який Ти нам поручив, Господи, щоб ми виконали до кінця волю Твою.
Алілуя, Господь. Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми благословляємо, Боже, також тих людей, хто зараз дивиться ці ранкові молитви. І, можливо, хтось не поруч, але молитовно, Боже, вони підтримують нас, а ми їх, Боже.
Благословляємо, Господь. Благослови, Господь.
Ми віримо, Господи, що ми разом прийдемо до перемоги і разом побачимо славу Твою.
Дякуємо Тобі за кожного, Господи. Слава Тобі, Ісус. Да, Боже наш.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.